Чому одних жінок боготворять, люблять, ставлять на п'єдестал, поважають, дарують все, що вони хочуть, роблять для них все, що вони хочуть. А там неймовірно чутливе відношення до них, їх обожнюють, цінують, вкладаються емоційно, фінансово. Чоловік робить все, що жінка хоче. Другий тип жінок, для яких нічого не роблять, які терплять, знаходяться в стосунках там, де можуть якось над ними знущатися. Жінка бере на себе всю відповідальність за сім'ю, за чоловіка, за дітей. Буває фінансово максимально або наполовину. Буває емоційно-психологічно частіше всього. Вона повинна бути мамкою не тільки для дітей, а ще й для свого чоловіка. І для неї нічого не зроблять. А хоча дівчина або жінка може думати, що якщо вона буде віддавати багато, то так само будуть і до неї ставитись, що будуть багато віддавати. Але це так не працює в цих стосунках. Чому ж з одними жінками ведуть себе як з королевами, а з іншими жінками ведуть себе як з золушкою? Давайте розберемо, в чому різниця. Мене звати Сафронова Карина, і ми зараз з вами розберемо, чому ти знаходишся не там, де тобі б хотілося. Чому заради тебе нічого не роблять, а заради інших твоїх подруг, знайомих, колег багато всього роблять інші чоловіки. Хоча жінки наче нічим не відрізняються, ти себе зрівнюєш з ними і думаєш, да, чим я гірша? Чому до мене ставлення зовсім інше? Чому я постійно знаходжусь в стосунках, там, де мене не цінують, не вкладаються емоційно, фінансово, фізично, поведінково, а іншим це якось от вдається. Що не так з тобою, давай розберемо. І чим відрізняється поведінка жінки, яку люблять, цінують, від поведінки жінки, якою користуються і нехтують. Якщо вам ця тема здається цікавою, ставте лайк, поширюйте цю інформацію, діліться з подругами, які все хочуть знайти окейного, нормального чоловіка, а їм трапляються якісь мудаки. Чи знайоме вам це відчуття, коли ви знаходитесь в стосунках і ви віддаєте, ви включаєтесь емоційно, психологічно, турбуєтесь про чоловіка, віддаєте багато всього, але віддають вам наче або замало, є таке відчуття, або взагалі не те, що вам потрібно. І вас починає десь з'їдати зсередини відчуття пустоти, що начебто я ж роблю і те, і це, побутові речі, турбуюсь про нього, намагаюсь йому допомогти якось, вирішую якісь питання.
А чоловік начебто не включається. Він є і, може, навіть дає якісь вам матеріальні блага, і чимось ви навіть користуватися можете. І начебто є якась вигода, чому ви залишаєтесь в цих стосунках, тому що в стосунках а, повинна бути вигода для двох людей, щоб було комфортно. А, і вигода не в сенсі там фінансовому, а щоб вам було добре і ви розуміли, а, для чого вам ця людина, цінності, цілі, щоб співпадали. І от ви знаходитесь в цих стосунках, і ви наче максимально включені, максимально взяли на себе всі функції. Але коли ви щось просите або намагаєтесь запропонувати суміжний там якийсь відпочинок, вам хотілося б якоїсь залученості від вашого партнера. А на вас реакція така: або сама розберися, або і зайнятий, або потім, або що ще. І у вас складається таке відчуття, що вас не чують, або що, може, потрібно більше включатися вам, що ви повинні ще більше віддавати для того, щоб вас партнер сприйняв або почув, або якось відреагував. Але ви намагаєтесь, продовжуєте це робити, але все одно не виходить. Там якась ваша подружка, знайома розповідає про свої стосунки, ділиться і каже, там я щось запропонувала, або мій там чоловік зініціював щось для мене, щось подарив, кудись вони поїхали, якусь увагу приділив. І ви це слухаєте і думаєте, а може я щось не так роблю? А може треба ще більше вкладатися? А, ну як це так, що у моєї подруги або знайомої, або колеги, от чоловік, да, дає те, що вона хоче, увагу, турботу і тому подібне. Але да, її чоловік, наприклад, ваш чоловік, да, не включається все одно. Що б ви не робили, скільки б ви там не готували, як би ви не допомагали, як би ви не включалися в ваші стосунки, не намагалися достукатись до чоловіка, все одно щось не так. І ви відчуваєте таке відчуття пустоти, що вас не чують, воно десь вас починає їсти, і ви починаєте ходити незадоволеною, від чого напружуєтесь, звичайно. Ви відчуваєте напругу, намагаєтесь там поговорити зі своїм партнером, на що ви знову можете почути, типу, я зайнятий, не мороч мені голову, або ти собі щось придумала. У вас, наприклад, падає лібідо, ви не сприймаєте свого партнера вже серйозно, ви не сприймаєте його як чоловіка, тому що він не хоче включатись в якісь ваші проблеми, в якісь а, моменти навіть стосунків, не те, що проблеми вже.
І ви відчуваєте незадоволення від цього, тому що ви віддаєте, вкладаєтесь, а вам наче нічого не дають. І ось це відчуття, воно напружує вас. І, звичайно, до цього ви відчуваєте нерівноцінний обмін. Ви віддаєте, ваш партнер не віддає. І ми зараз не говоримо про фінанси, тому що фінанси не покриють ваш стан. Як би вам багато чоловік не дав грошей, да, це не покриє те, що ви себе можете відчувати в цих стосунках непочутою або наче там пусто. Тому що самого важливого в стосунках немає. Начебто ви задовольняєте потреби свого партнера, але ваші потреби не задовольняються. І стаються, наприклад, конфлікти. Там, де ви знову починаєте думати, що може з вами щось не так, що може ви не так говорите, доносите, щось не те робите, мало вкладаєтесь. Але це шлях в нікуди. Якщо ви так думаєте, це замкнуте коло, там, де ви дозволяєте далі собою користатися, там, де ви далі дозволяєте порушувати ваші кордони і використовувати вас. Що відбувається в таких стосунках з жінкою? Вона починає відчувати а, себе пустим місцем. Вона починає втрачати свою цінність. Їй важко відчути себе важливою, тому що її партнер робить все і транслює їй своєю поведінкою, що вона не важлива. Вона думає знову, що вона винна в цьому. Може почати відчувати навіть стид до того, що як це так вона не справляється. Вам починає здаватися, що з вами щось не так, що справа справді в вас, тому що це підкріплює ваш партнер, який каже, з тобою щось не так, хватить мені мозги колупати, хватить зі мною говорити, ти мене бісиш, дратуєш, а ти була раніше там, не знаю, якоюсь легкою, а зараз ти стала нелегкою. І тут ось це важливий момент, що згадайте взагалі до цього партнера, в якому стані ви були. Якщо ви були в стані легкому, піднесеному, вам було добре, ви були задоволені, то що відбулося на протязі стосунків, що зараз ви втратили свою цінність? Тому що в стосунках з партнером ви або набуваєте цінності, або можете її втратити, якщо ваш партнер робить максимально так, щоб ви себе перестали цінувати і відноситись до вас з повагою ніхто, наприклад, не збирається. Тоді ваша цінність падає, занижається. І ви відчуваєте дуже сильний дефіцит і починаєте копатися в собі, що з вами щось не так.
Там падає лібідо, звичайно, там вам не хочеться ніякого сексу, там вам уже ви не подобаєтесь візуально самі собі, ви можете почати поправлятися або дуже різко худнути, ви можете почати відчувати дуже сильну напругу, психосоматика включиться, наприклад, будуть якісь болячки вилазити, і багато різних моментів, нюансів, на які потрібно звертати увагу. Тому закликаю, звертайте увагу на свій стан, коли ви знаходитесь в стосунках і вам стає гірше. Ваше тіло – це ваш маячок, воно завжди підсвітить, якщо там щось відбувається неокейне. Це дуже важливо. Що відбувається з жінкою, яка знаходиться в стосунках там, де чоловік її справді любить, там, де чоловік вкладається, бачить важливу цінність, він хоче бути своєю жінкою, обраницею, він вміє бути з нею, задовільняти свої і її потреби, чути її. Як кажуть, краса в очах того, хто дивиться. Да? І коли ви знаходитесь з людиною, з чоловіком, який вас любить, який боготворить вас, який вас сприймає як жінку, а не як свою маму, або сестру, або що ви винні, повинні йому. А це залежить тільки від відношення чоловіка до жінки. Це дуже важливо. Якою б ви прекрасною не були, ви ніколи не завоюєте у чоловіка, який обесцінює жінок, свою цінність. Ніколи. Тобто це момент і нюанс, якраз як ви можете відчувати себе поруч з кожним різним чоловіком і дуже по-різному. Ваш стан залежить ще не тільки від вас самих, а ще від того, з ким ви поруч знаходитесь. Якщо на вас чоловік дивиться з красою, якщо чоловік вас, знову ж таки, сприймає як свою жінку, ви взагалі будете себе відчувати інакше. Ви будете відчувати, що поруч тепло, що ви можете покластися, що ви можете розслабитися в якихось моментах, що поруч з вами справді чоловік, який вас любить, а не який вимагає чогось. І жінка в таких стосунках з такими чоловіками, вона розквітає. Вона відчуває ось цю легкість, про яку дуже часто кажуть чоловіки. Типу, ти була колись в стосунках на початку легкою. А де та легкість ділась? Любі друзі, де та легкість ділась? Де вона зникла? Чому вона пропала? Якщо жінка стає важчою в стосунках, в першу чергу щось відбувається з стосунками. Чоловік, який знову ж таки сприймає свою жінку як партнерку свою, Там і буде відчуватися ця легкість, там і буде включеність, тому що йому цікаво це робити. Він не хоче принижувати свою жінку або користатися нею. Він хоче, щоб вона була просто поруч. Він хоче, щоб вона розвивалася, щоб вона себе відчувала добре. Він робить щось для неї. Вони разом відчували себе добре. І він вкладається в ці стосунки фінансово, емоційно, психологічно, фізично, діями. І це дуже сильно відрізняє перший тип жінки від іншого типу жінки. В чому ж нюанс? Чому є чоловіки ще, які можуть користуватися жінками, да? І є м, жінки, якими користуються? От дуже важливо, жінка, яку люблять, у неї є, давайте пройдемося по пунктам, кордони. В першу чергу вона не буде терпіти а, відношення від чоловіка, ось таке потребітельське. Вона піде з таких стосунків. Або точно скаже, що їй це не до вподоби, і вона цього терпіти не буде. Таким чином, ставлячи ці кордони. У неї є своя самоцінність, а це дуже важливо. Це автономність, коли ви не залежите від когось, коли ви вступаєте в стосунки не для того, щоб, наприклад, заповнити свою пустоту, заповнити свій ресурс фінансовий, якщо ви не працюєте. Там, звичайно, будуть інші стосунки. А вона і так стоїть дуже твердо на ногах, вона не буде терпіти поганого відношення від чоловіків. Вона буде з ними прощатися і казати, що їй це не підходить. Тому що в неї є свої принципи, в неї є свої цінності, в неї є самоцінність, стабільно виставлені кордони. Тобто ця жінка показує всім своїм видом, вона говорить прямо, що її не задовільняє. Вона ніколи не вступить в стосунки там, де до неї будуть погано відноситися або нехтувати нею. А навіть якщо вона попаде в такі стосунки, вона завжди може вийти, тому що вона розуміє для себе, що ні, це точно не моє, бо я себе ціную. Тому що бувають також дуже різні чоловіки, які показують фасад дуже гарний, там, де можна повестись, наприклад, нарцисичного типу, та я такий весь ідеальний. І можна потрапити, звичайно, в такі стосунки, там, де ви дивитесь і ой, як блистить. Заходите, а там щось темно. Да? І ця жінка розпізнає чоловіків, які точно хочуть скористатися, тому що там завжди є табушні, дуже такі тригерні фрази. Ти повинна, а я ж для тебе, кращого ти не знайдеш, ну і тому подібне. Тобто жінка, яку люблять, у неї є кордони.
В неї своя самоцінність, а це база для вступу в нормальні, адекватні стосунки. Це база. І також дуже важливо, кожні стосунки – це не про легкість. Кожні стосунки – це робота двох людей. Якщо ви вкладаєтесь дуже сильно, а ваш партнер такий, ну, розбирайся сама, це ти собі щось придумала, то значить це не ваш партнер. Значить, йому не цікаво працювати над стосунками, щоб ви себе добре відчували. І тут питання до вас, чи ви хочете знаходитись в стосунках з партнером, який не зацікавлений в вашому стані, і щоб вам було добре. Подумайте про це. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте далі на цікаві відео.